Досі на фронті, що на Донбасі, судна війни година. З ворогом лютим у новочасі бореться Україна. З найсміливіших міцна залога, кіборги їх серцевина. Понад усе, що далось нам від Бога, ціниться Україна. Скільки вже хлопців наших упало, зна не одна дівчина. Ангельським хором їх відспівали, молиться Україна. Силу козачу, геройську вдачу множить одна причина. Своє ж бороним, і світ це бачить, справдиться Україна. В степу над Доном знов ворон кряче, суне орда злочинна. Хлопці, до бою, хай ворог плаче, вистоїть Україна. Конче нам треба миру і згоди, ми ж бо одна родина. Нам нашу землю Бог благородив, славиться Україна. В чистому полі серця роздолі знов зацвіте калина, там в наснаженім поклику волі мріється Україна.